Побратима Юрія Хорта. Нагадати президенту, нагадати пану Гройсману, що Вінниця – це не виключно їх вотчина. Це край, де традиційно живе козацький дух. Це край славнозвісного полковника Івана Богуна. Це край повстанців. Це край друга батька, який очолював повстання на Вінниці в сорок третьому році і був забитий енкаведістами в сорок четвертому. Це край, де народився Юрій Хорт, сучасний повстанець, який привів їх до влади. Це саме він організовував штурми Вінницької ОДА. Це саме він боровся протягом всіх цих років з владою Януковича, безкомпромісно боровся.
Нас не буде видно.
І коли побачив просто вражаючу несправедливість уже як би в новій державі, то почав активно боротися вже з сучасною, повернувшоюся владою і номенклатурою.
За банером не буде видно.
За що був ув'язнений? Ми сьогодні планували тут більш радикальні заходи. Ми планували на, на, на знак солідарності з Юрієм Хортом, з нашим побратимом так само розірвати деякі портрети. Але нас попросили сьогодні цього не робити. Що ж, ми йдемо на зустріч. Я говорю зараз за себе. Якщо він не вийде на свободу, я беру певний термін, сам собі визначу який. І потім я зроблю те, що в знак солідарності, якщо він буде сидіти, те, що зробив Юрій Хорт, виставлю це на YouTube і в такий спосіб його підтримаю. Хто мене знає, той знає, що я це зроблю. І байдуже. Тобто залишається у вас вибір, що не, не шановні, а деякі шановні з моєї сторони, можновладці, або мене вбити до того, або після того мене посадити, або посадити мене до того. Але я обов'язково це зроблю, бо є велика несправедливість. Послухайте, ми за Януковича, Олексій Кляшторний отут підпалив портрет Януковича і не сів за ґрати, і не був навіть прийнятий. Ми за Кучми підпалювали опудало Кучми і не сідали за ґрати.
Так, так.
То що ж це відбувається, друзі? Коли це дрібниця, роздрукувати портрет, подивіться, ви посилаєтесь на Європу, да там через раз палять прем'єр-міністрів опудала, там через раз президентів розривають і роблять, і нічого страшного, це ваші демократичні цінності. Можливо, аби ми, націоналісти, були при владі, ми би зараз зробили військовий стан і не допускали громадських заходів. Ну ви хочете і рибку з'їсти, і в ка пе зе не сісти. А так не буває. У нас і війни немає, і в той же час виходить так, що ти не скажеш, мусиш сидіти. То вже оголосіть війну, і потім ми з розумінням будемо до цього ставитись.
Зато бізнес чудовий.
Але поки цього немає, поки ми просто там гинемо невідомо за що, добровольці, а громадські активісти сидять за свої слова. Це ж ви граєтесь в демократію. То давайте без подвійних стандартів грати чесно. Я вже сказав свою думку, і я так буду робити. Сьогодні мене попросили люди, декого з них я дуже поважаю, і я не буду робити того, що запланував. Але я обов'язково це зроблю протягом певного часу, якщо Хорт не опиниться на свободі. Я підтримую свого побратима.
І ми підтримуємо.
Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Слава Україні! Вже пройшло півтора року після того, як закінчився Майдан. Півтора року пройшло, а ми знову стоїмо тут на Банковій, знову стоїмо перед кордоном міліції, знову вимагаючи елементарної справедливості. І знову ми намагаємося витягнути за ґрат політв'язнів. Кілька років тому ми також стояли тут на Банковій і вимагали звільнення сумських графітчиків, яких кинули за ґрати за намальований трафарет Януковича з червоною плямою на голові. Нас тоді тут так, так само за спробу намалювати цей портрет тут затримали, багатьох людей побили, тодішній ще існуючий Беркут. Сьогодні ми бачимо те ж саме. По суті, за півтора року ми досі бачимо, що в Україні є політв'язні. Нас знову не допускають до адміністрації президента, щоб нас почули. І знову садять людей за те, що вони мають свою активну громадянську позицію. Тож тому ж самому Юрію Хорту спершу хотіли вліпити за порваний портрет Порошенка, хотіли вліпити йому статтю «Наруга над державними символами». Вже потім, само собою, коли вони очухали, зрозуміли, що Порошенко є не зовсім державним символом, вони зараз шиють йому масові заворушення, нібито він самостійно відлупив кілька десятків ментів, е- і вони там ходять, страждають і плачуть як е- від своїх маленьких синців. Але чому була та бійка тоді в Вінниці? Е- В грудні минулого року, після того, як затримав під Вінницькою О Д А була акція, тоді місцевий Дніпро Беркут накинувся на громадян. Громадяни змогли дати відсіч цим міліціонерам. Само собою, що перед людьми знову поставили, знову поставили кордон. Знову так само, як в часи Януковича, знову людей не чули. Так само і зараз людей знову не чують, від, від нас знову огороджуються парканами. Наш список політв'язнів, який був при Януковичі, зараз зростає в рази. І відповідно, люди так само сидять, як, як в часи Януковича. Великою проблемою то, те, що, Янукович, що Порошенко хоче йти зараз шляхом Януковича.
От куди ти їдеш, бидло? Куди ти їдеш, рогатий?
Він робить ті ж самі помилки.
Правильно, він виїхати хоче.
Такое отношение к людям у вас потерпеть не может.
Всем им надо в лікарню.
То чого ж ти раніше не поїхав у лікарню?
Чекав, поки акція почнеться.
Хай же випустять його.
Пешком ходить надо.
Не на людей, а до машини.
Ви що, не розумієте, що це провокація? Заспокойтеся.
Если он на иномарку, значит,
Ну, давайте розступимося. А там от стоять машини, куди він поїде? Там машини стоять, куди ви поїдете? Куди? Ну, стоять.
Випустять, їде. Ні, він
По его примеру начнут сейчас остальные.
Вон стоять машини. Перегородили першу і другу.
Там на людей.